27 серпня в державному підприємстві «Львіввугілля» відбулися урочисті збори з нагоди професійного свята Дня шахтаря. Апарат управління «Львіввугілля» відокремлених підрозділів ІОЦ управління якості та вуглезбут привітав виконуючий обов'язки генерального директора «Львіввугілля» Андрій Дяченко і зауважив.
Звичайно, це не можна назвати святкуванням, враховуючи події, які відбуваються сьогодні в державі. Тяжко усвідомлювати, що ми живемо під час війни, це вже ніхто не скриває, що війна. Але тим не менше, ми маємо відзначити і нашу працю. Я хочу всім подякувати за ту роботу, яку ми сьогодні проводимо. Ви всі знаєте, що ми стабільно працюємо, на щастя. Є в нас деякі моменти, але ми намагаємося вирішувати. Сьогодні нами видобуто мільйон тонн вугілля. Всі відчуваєте нашу стабільну роботу при виплаті заробітної плати і при рівній заробітній платі. Я вам щиро хочу подякувати за те розуміння, за ту роботу, яку ви кожен робите на своїй ділянці, тому що сьогодні не можна відокремлювати, припустимо, що вугілля видобуває тільки РОС. Ні, це є складний, довготривалий процес, а вже тонна вугілля, яка піднімається на гора і реалізовується на електростанції, це є, будемо говорити, праця всього колективу, який сьогодні складає налічує порядка 10,5 тисяч чоловік. Бажати вам в переддень нашого професійного свята витримки, розуміння даної ситуації, повагу один одного, здоров'я і, напевно, все ж таки слово «мир», напевно, сьогодні стає найбільш актуальним, чим будемо говорити вчора. Сьогодні воно актуальним. Я хочу вам побажати всім мирного неба, впевненості в тому, що завтра буде краще, і нехай вас Господь Бог оберігає.
Директор з кадрових питань Іван Войценко зачитав святковий наказ по державному підприємству «Львіввугілля». Кращим працівникам Андрій Павлович вручив грамоти Червоноградської міської ради, Сокальської районної ради та райдержадміністрації державного підприємства «Львіввугілля». Голова первинної профспілкової організації апарату управління державного підприємства «Львіввугілля» Володимир Андрусів привітав присутніх з професійним святом.
Бажаю вам миру, бажаю добра, злагоди, добробуту в ваших родинах. Хай береже вас ангел-охоронець.
Володимир Іванович вручив грамоти та цінний подарунок активним членам профспілки.
Нагадаємо, 28 серпня урочистості відбудуться на шахтах та відокремлених підрозділах. 29 серпня в державному підприємстві «Львіввугілля» пройдуть загальні урочисті збори, приурочені професійному святу Дню шахтаря. Традиційно в суботу 30 серпня в церквах Сокаля та Червонограда відбудеться служба Божа за загиблими і померлими шахтарями. А в 10-й годині в Червонограді біля пам'ятника загиблим шахтарям відбудеться загальноміська панахида та покладання квітів.